Вітаю, друзі! Ми сьогодні продовжуємо тему «Дитинство Ісуса». Христос був єдиною безгрішною істотою, котра будь-коли жила на землі, хоча й майже 30 років перебував серед зіпсованих мешканців Назарета. Це докір для тих, хто вважає, що чистота життя залежить від місця проживання, багатства чи благополуччя. Спокуса, бідність, мінливості долі – це саме те, що необхідно для формування чистоти і стійкості. Ісус жив у сім'ї селянина, покірно й охоче зносячи тягарі родинного життя. Він був повелителем небес, і ангели з радістю виконували його слово. Але тепер він став слухняним слугою, люблячим й покірним сином. Він засвоїв ремесло, працюючи власноруч з Йосифом у столярній майстерні. У простому одязі трудівника він щодня проходив вулицями маленького містечка, коли йшов або повертався додому після своєї скромної праці. Він не використовував власної божественної сили, щоб зменшити життєві тягарі або полегшити свою нелегку працю. Завдяки праці, яку Ісус виконував у дитинстві та юності, його тіло і розум розвивалися. Він не втрачав своїх фізичних сил нерозумно, але зберігав здоров'я, щоб мати змогу якнайліпше виконати будь-яку роботу. Ісус був досконалим у всьому, як у праці, так і в характері, вправно володів столярним інструментом. Своїм прикладом Він учив нас бути старанними, роботу виконувати ретельно і дбайливо, бо тільки така праця є почесною. Вправи, завдяки яким руки стають умілими, готують молодь нести свою частку життєвих тягарів, розвивають фізичну силу і здібності. Усі повинні знаходити для себе якусь справу, котра приносила б користь і їм, і іншим людям. Бог призначив працю бути благословенням, і лише стараний працівник знаходить справжню радість у житті. Схвалення Боже і Його любов спочивають на дітях та молоді, котрі охоче виконують свої домашні обов'язки, допомагаючи батькові і матері в їхніх щоденних турботах. Такі діти, навіть залишивши домівку, стануть корисними членами суспільства. Усе своє земне життя Ісус щиро і невтомно трудився. Він очікував багато, тому й брався за багато справ. На початку свого служіння Він сказав: «Мені належить виконувати діла того, хто послав мене, доки ще день, надходить ніч, коли ніхто не зможе нічого робити». Ісус не ухилявся від відповідальності і турботи про інших, як це роблять багато так званих його послідовників.
Вони слабкі і неефективні, оскільки стараються уникнути відповідальності. Чимало з них володіють чудовими душевними якостями, але коли їм доводиться зустрічатися з труднощами чи долати перешкоди, то слабка воля робить їх безсилими і майже ні на що не здатними. Цілеспрямованість і енергія, непорушність і сила характеру, виявлена у Христі, мають розвиватися і в нас, котрі виявляються в тих же обставинах і труднощах, яких зазнав Він. Тоді й ми отримуємо таку ж благодать, яку отримував і Він. Упродовж усього свого земного життя наш Спаситель розділяв долю убогих. Із власного досвіду він знав їхні турботи і труднощі, а тому міг потішати і підбадьорювати скромних трудівників. Тим, котрі правильно розуміють вчення, втілене в його житті, ніколи не здаватиметься, що поміж людьми, які належать до різних класів суспільства, потрібно робити різницю, або ж виявляти більше шани багатієві, ніж достойному гідності біднякові. Ісус завжди звершував свою працю з радістю і тактовністю. Потрібно багато терпіння і духовності, щоб втілити біблійну істину в щоденне життя, щоб удома і на робочому місці витримувати напруження повсякденної праці та постійно споглядати перед собою славу Божу. Христос і у цьому допомагав своїм ближнім. Він ніколи не був настільки поглинутий світськими турботами, щоб не мати часу або бажання розмірковувати про небесне. Ісус часто виявляв радість свого серця у співі псалмів і небесних гімнів. Мешканці Назарета не раз чули його голос, що виголошував хвалу й подяку Богові. Він спілкувався з небом у пісні, і коли його товариші відчували втому, їх підбадьорював мелодійний спів Ісуса. Його хвала, здавалося, проганяла геть злих ангелів, і наче фіміам наповнювала усе приємними пахощами. Таким чином серця його слухачів переносились із земної домівки до небесної вітчизни. Ісус був джерелом цілющої благодаті для світу, і впродовж усіх років усамітненого життя в Назареті вона виливалася потоками співчуття і ніжності. Старі, засмучені та обтяжені гріхами люди, діти з їхніми невинними забавами, маленькі звірята, мешканці гаїв, терплячі в'ючні тварини, всі ставали щасливими від його присутності. Той, хто своєю силою керував світами, схилявся над пораненою пташкою, аби допомогти їй. Ніщо не залишалося поза його увагою. Він був готовий служити кожному.
Так, зростаючи у премудрості і віком, Ісус досягав успіхів у любові в Бога і людей. Він притягував до себе усі серця, виявляючи співчуття до кожного. Надія і мужність, що виходили від нього, робили його благословенням у кожній оселі. Не раз у суботу в синагозі його просили прочитати повчання із пророцтв. Серця слухачів раділи, слухаючи знайомі слова із Святого Письма, що звучали по-новому. Однак Ісус уникав усього показного. Протягом усіх років свого перебування в Назареті Він ні разу не виявив своєї чудодійної сили. Він не прагнув ані високого становища, ані звання. Його тихе і просте життя, і навіть те, що Святе Письмо замовчує про його ранні роки життя, є для нас вельми важливим уроком. Чим спокійніше і простіше життя дитини, тим вона вільніша від штучних збуджень. Чим більше дитина перебуває в гармонії з природою, тим краще для її фізичного і розумового розвитку та духовної сили. Ісус – наш приклад. Багато людей з цікавістю зупиняють свій погляд на його громадському служінні, не звертаючи при цьому уваги на уроки з його дитинства і юності. Однак саме його життя у рідному домі є зразком для всіх дітей і молоді. Спаситель принизив себе до убогості, щоб навчити нас істини про те, що ми навіть у найскромніших умовах можемо ходити з Богом. Він жив, щоб догодити, вшанувати і прославити Небесного Отця у повсякденних життєвих справах. Він працював, віддаючи сили скромному ремеслу теслі, що ледве заробляє на щоденний хліб. Але Ісус звершував служіння Боже тоді, коли трудився у майстерні теслі і коли творив чудеса для багатьох людей. Кожний юнак, котрий наслідує приклад вірності та послуху, який Христос виявляв у своїй скромній домівці, може твердо покладатися на слова, сказані Отцем про нього через Святого Духа. Оце мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, що його полюбила душа моя. Амінь, друзі. До зустрічі!